Андрій із позивним «Козак» проходить службу в ОТУ «Суми». Сьогодні разом із побратимами прийшов здавати кров у рамках благодійної акції. Це його перша донація, але точно не остання, говорить чоловік.
Це одне з таких найглибших почуттів, так, що я зроблю корисну справу, допоможу комусь. Ну і плюс, якби теж, що це початок чогось, тому що я далі хочу постійно здавати, ну це буде початок ще більшої справи.
Ірина теж чекає на донацію. Кров здаватиме не вперше. Вона медик і раніше працювала в центральній міській лікарні. Тепер вже кілька місяців дівчина служить на посаді фельдшера в 150-му батальйоні тероборони.
Потреба в крові завжди є, тим паче у військовий час. Краще хай її буде в надлишку, чим її не буде вистачати.
Кров військовослужбовці та бійці добровольчих формувань здають у рамках акції «Козацька кров – цілюща сила». Вона триватиме до Дня захисника України.
Здаю не перший раз. Ну, мотивація, щоб допомагати людям. Ще якось.
Як почуваєте себе зараз?
Трошки не виспався, але взагалі добре.
Окрім військових ОТУ і добровольців, до здачі крові організатори запросили нацгвардійців, рятувальників, поліцейських.
Ми також дуже вдячні організаторам і за проведення цієї акції, і хлопцям. Хоча, я кажу, ми не перестаємо говорити про те, що ми хочемо, щоб вони виконували свою роботу, тобто захищали нас. А ми вже зі своєї сторони будемо для цього робити все. І так само сьогодні ці компоненти, наприклад, що ми отримуємо, вони також у нас будуть йти як резервні.
Сьогодні, говорять в обласному центрі служби крові, заклад достатньо забезпечений кров'ю та її компонентами, адже містяни не припиняли йти на донацію навіть на початку повномасштабного вторгнення. Проте зараз, коли росіяни щоденно продовжують наносити удари по військовій і цивільній інфраструктурі нашої України, як ніколи важливо поповнювати резерв крові, аби в разі необхідності вчасно надавати допомогу нашим захисникам і мирним жителям, говорить командувач ОТУ «Суми» генерал-майор Олександр Нестеренко. Сьогодні він теж серед донорів.
Бачите наступальні дії, ну, відповідно, в наступі завжди є втрати, на превеликий жаль, тому я думаю, що ця кров піде на поповнення той втраченої крові нашими бойовими побратимами. А також ви бачите, що ворог здійснює обстріли мирних населених пунктів. Слава Богу, на Сумщині немає цього, але от по Дніпру позавчора, вчора вночі наносились ракетні удари, є серед цивільного населення загиблі, є і двоє діток. Я думаю, що жоден військовий силовик, який сьогодні приймає участь в даному заході, не буде заперечувати, якщо кров піде не тільки на потреби військовослужбовця, а й на потреби тих людей, які в цьому нуждаються.
І досвідчені донори, і ті, хто сьогодні вперше на донації, говорять, жодної хвилини не вагалися, адже розуміють, наскільки рятівною може виявитися кожна крапля крові.
Ти ніяк не постраждаєш від здачі крові, на твоєму здоров'ю це ніяк не відобразиться в поганому стані, а користі ти можеш забагато принести.
Ми ж розуміємо, що завтра може комусь із нас це потребувати. І тому ми з тим поніманням,
А ще така згуртованість і взаємна підтримка, додають військові, ще раз підтверджує, що ми переможемо будь-якого ворога.
дух моральний він з тими їх заявками, що тактичну ядерну зброю хочуть примінити, там, а зараз набір роблять, мільйонні армії будуть нам ходити. Ну, хай це буде добре для нашої землі, тому ми будемо до кінця, це наше, і ми його нікому не віддамо.
Тоня Борзеленко, Євген Сердюк. Новини СТС.